Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Е, значить, тако, дивіться, я вирішив зняти таке відеозвернення коротке. Ну, хвилин на десять хоча б. Хоча б. Я раніше знімав, пам'ятаю, відео п'ять, сім хвилин, десять. Зараз вже почались годинні, сорок хвилин, півгодини, бо дійсно є багато чого сказати. Е, давайте це буде таке відеозвернення до нових, до старих підписників і до всіх, хто, як то кажуть, до моїх однодумців, до тих, хто цікавиться такою темою, як міні-мототрактори. Що я вам хочу сказати? Е, саме перше, це те, що дійшли в мене руки, і я зайнявся такою штукою, як е, персоналізація і організація каналу. Канал невеликий, да? Там три тисячі двісті там, підписників, допустим. Але вся його суть. Я тут прийшов, тут у мене тут пару березок, я тут точу сік. Хто з пацанів пам'ятає те дерево? Шашлики, горілка, все нормально. Значить, а що хотів сказати? Е, якщо ви сильно тим цікавитеся, повірте мені, я тим, як е, вже стільки часу займаюся і стільки часу присвятив вивченню тих всіх питань. І в тих списках відтворення, які є на каналі, ви заходьте, дивіться, там є дуже багато цінної інформації, якої ніхто ніде не каже. Можете мені повірити. <clears throat> Заходьте туди, вибирайте список відтворення, який вас цікавить. Отам відповіді на важливі питання, там розноси, огляди, оце все. Я там максимально все, що в чому сам розбираюся, в чому за допомогою інтернету, в чому за допомогою коментарів других людей і досвіду інших власників тракторів і так далі. Стараюся максимально все виложити так, як воно є, щоб полегшити людям життя. Бо, на жаль, я от стільки всього, як в інтернеті перебрав, в Ютубі в частності, то дуже мало всякої такої інформації я знайшов, де реально, ну, її варто переглядати і витрачати свій час. Так що я для того всього собі зробив такий висновок, що якщо хтось це не робить, то давайте я буду це робити максимально, що можу, бо треба допомагати один одному, бо тяжко, коли, як то кажуть, ти щось шукаєш, ти в чомусь не розбираєшся і не можеш того знайти. А десь знаходиш, і там та інформація спотворена, як дуже часто на сайтах і на каналах інтернет-магазинів. Так? От заходиш ти на канал, там, де от магазин такий-то, такий-то, а там несуть повний бред. От. І е, той чоловік, який не розбирається, сприймає то за чисту монету. І потім від того і з'являються проблеми потім з тракторами, з обслуговуванням, з експлуатацією і взагалі з тим, що от людина щось очікує від того тракторця, а він на те неспроможний. Але йому на каналі тому чи іншому там навішали лапши і все. І людина через те зробила помилку.
То от для чого я працюю, от чим я займаюся. Багато хто мене просто, е, так як всі знають, е, зі старих підписників і так далі, постійно коментують і так далі. Я всім дякую за підтримку, і я по тому реально роблю оцінку і висновок, чи правильною роботою я займаюся, чи я все роблю, типа, правильно, чи воно потрібне комусь. Так що от я собі такий зробив висновок, що це дійсно треба робити, і це люди цінують, і цього дуже не вистачає. Так що заходьте на канал, переглядайте відео, попередні і так далі, бо багато хто от подивиться один рознос, ага, так, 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 так. А є такі люди, в мене є, ну, кілька таких людей, ну, не так, щоб геть кілька, но і не багато, кілька десятків, які просто мені майже всі відео передивилися, які, як то кажуть, їх дуже зацікавили, особливо така рубрика, як розноси, або така рубрика, як оце пояснення таке в мене є, я знімаю свого трактора і щось е, на прикладі того свого тракторця розказую. От. І я бачу, що ті відео реально людям зайшли, і вони знайшли там собі інформацію, яка їм реально була дуже потрібна. Так от, ви заходьте, переглядайте всі попередні відео. Інформація в мене вже оця, що стосується пояснення за мото і міні і так далі, дуже багато. От списки відтворення, кажу, спеціально для того я зробив, щоб вам було легше, якщо що, знайти ту інфу. Але в кожному відео, повірте, є, кажу, по крупинці, по крупинці, такі по добрій крупинці, я навіть скажу вам. Ви можете знайти таке, що, ну, реально, просто золота не, не, неоціненна інформація. От. Ну, типа я себе хвалю, ну просто кажу, я стільки для того зусиль приклав, то я думаю, що воно варте того, щоб його переглянути і зробити для себе якісь винести для себе позитивні і корисні моменти. Так от, шановні глядачі, шановні підписники, шановні мої друзі, я е, працюю для вас, не для себе. <clears throat> Як то кажуть, мені, якби не було чим геть зайнятися, да? Ну, в принципі, я завжди знайду час, щоб висвітлити якесь питання, пояснити, де хтось помилився, якщо я знаю, що воно не так, і так далі. І з брехні тої всьої треба десь, як то кажуть, виходити на правду. Бо в брехні ми жити постійно не будемо. Нас хоч заставляють до того, нас постійно нам щось внушають і так далі. Вони сидять там, як будто це якесь зборище анонімних гіпнотизерів України. Серйозно. Вони просто щось нам втирають таке, такі речі, що неможливо слухати без нецензурщини. Дехто писав там, багато матюкаюся. Попробуйте, будете на моєму місці, то я хочу побачити, як ви будете поводитися. Тобто багато кого не колишуть такі питання. Але якщо вони мене серйозно нервують, <coughs> я бачу, що просто це відбувається, ну, просто хаос страшний, то в тому хаосі, безпорядку треба десь знайти якесь Порядкування. І максимально, якщо я можу до того якісь приложити зусилля, так, зробити, щоб та ситуація якось змінилася, то я це роблю. Коли кожен з нас, повірте мені, буде вносити якісь свої правки в ту ситуацію, яка зараз відбувається, то та ситуація зміниться в нашу сторону. От. Бо зараз багато що працює проти нас, і якщо кожен з нас буде з тим тако кивати головою, соглашатися, повірте, воно буде становитися тільки гірше. Ну невже ми заслужили з вами на таке життя? Можливо, це така дуже, кажу, вузька така спеціалізація, оці тракторці і так далі. Ну, хоча би тут щось, так? Знаєте, я можу похвалитися такою штукою, як е, дуже добрий переляк е, в інтернет-магазинах. І це моя заслуга. Е, особливо, коли я почав тему про китайські тракторці напряму. І цим всім я вважаю, що там є відсоток моєї заслуги. Не сто, не дев'яносто, не вісімдесят. Якийсь певний відсоток, але все-таки він є. Що е, почали з'являтися нормальні тракторці, от такі середні між мототрактором і шифенгом. Такі, наприклад, як мій і так далі. Це от середня ланка, так, яка, ну, в міру сьогоднішньої тої ситуації, вона якось більш-менш відповідає своїй ціні. Хоча б там приблизно, так? Бо як для порівняння, кажу, взяти мототрактора за три з копійками, що в нього в комплекті оця куча дерьма непотрібного, да? Яке от робить ту ціну його завідомо несправедливу і не зумовлену нічим, абсолютно нелогічна та ціна. І для порівняння є інші тракторці, які реально варті уваги і реально будуть працювати. Того я тим і займаюся. Щоб коли ви почали шукати для себе інформацію, щоб ви її обов'язково знайшли. Максимально все, що можу з тої сфери, я просто сиджу, штудірую. Потім це складаю в голові, як воно мені здається. Потім складаю всі пазли в кучу і через те виходить така картина. І на фоні тої картини я знімаю відео. Це все робиться для вас, <laughs> не для мене, мені воно нічого не дає. Хлопці, я за два роки, майже через місяць буде два роки, діяльності свого каналу, що заробив сто п'ять доларів. Ахуєнно. Дивіться, бачите, який це заробіток. Ще в мене такий є заробіток. Є кілька людей, десь близько десятка, які мене фінансово, як то кажуть, польщили. Ну, це російське слово. Подякували мені, скажімо так, в фінансовому вигляді. От комусь допоміг вибрати трактора, комусь допоміг відремонтувати, комусь допоміг там, е, як то кажуть, розібратися в інших там проблемах, чи вибрати навісне там, чи ще щось. Хтось виявив таке бажання, мені подякував. Комусь там допоміг знайти і купити трактора. Наприклад, як два Шифенги сто шістдесят минулого року я добився людям <coughs> в Міні-Агро. І Їм казали, що того трактора немає. Я, альо, до самого главного бугра в Київ, до Сашка. Сашко, кажу, давай трактор. Ой, ой-ой-ой, а я вас знаю. Кажу, прекрасно, я вас теж. Кажу, трактор такий є, він раз-раз чує по клавіатурі, там як по роялі бах, є. О, кажу, а оператори кажуть людям, що нема. Та то якісь там, каже, дівки сидять, вони не розуміють. Ну, кажу, ладно, то кажу, то подіньте їх самі це, або дайте їм бумагу, які трактори є перед носом, типу, вони, кажу, не вміють користуватися комп'ютером чи що. Вони раз-раз там, куди везти? Кажу, самі туди. П'ять минут, передзвонює. Через два дня трактор буде людини. Через два дні людина дзвонить. Привезли трактора, йолки-палки, Рома, та ти що, давай там все, я зараз могориш, там траля-ля. Нема питань. Тобто, що можу, те роблю. Хтось даже просив, як <clears throat> там полуося одного лом, каже, не можу добитися. Один каже, є, ті кажуть, нема. Вони щось мене, кажу, кудись переадресували, нічого не можу добитися. Я дзвоню туди на гарантійну лінію. Так, полуося де? Раз, раз, раз. Нема, но, но будуть. Кажу, скільки? Тиждень. Дзвоню до чоловіка. Тиждень устрає, устрає. Через шість днів мужикові привозять полуося. Все. То, типа, навіть в, та- в такому вигляді. От якась була можливість, поїхав в Луцьк там мотостор, та, до Ростиславовича там всі пацани. Заїхав, зняв все, що міг, типа, показав. Зняв купу відео на рахунок того. Зробив оцінку. Так як я і раніше, я знімав <clears throat> цей магазин, я ще з ним діла не мав абсолютно. Я не мав, як то кажуть, такого повного уявлення. Перше враження було яке, я зразу його сказав. Було перше враження, воно було позитивне. Значить, я поїхав, як то кажуть, це враження не зіпсувалося, тільки покращилося. Все. От зараз конкурс є від того самого мотостора. Та? Кентавр Д В, будь ласка, виграєте, маєте набор фільтрів. Все. Тобто повний комплект, типу, тонкий, грубий і все, як має, чотири штуки. Все. Повний комплект фільтрів. Ну, не знаю, разом цей комплект фільтрів, може, там десь тисячу гривень коштує. Може, трохи менше. Ну, неважливо, це все одно ті гроші, які вам треба було би потратити свої, а тут хляп ви маєте, типу, виграш. От. Так що п'ятеро людей, які от приведуть по підписнику, по два, по три хоча б. Або взагалі, типа, які зроблять там репост, ще там щось. Робіть. Робіть це все, розповсюджуйте, бо та інформація, неважливо, <clears throat> саме про це відео, про інші відео. Якщо ви знайшли, лайкнули, прокоментували, наприклад, там, чи ще щось. Якщо вам сподобалося справді, ви такое положили руку на серце, сказали, да, реально все по ділу, мені це реально було якраз треба, мені воно допомогло. Зробіть репост десь, де-небудь, де ви там сидите в якихось групах там, чи ще щось. Ну це ж, е, типа, дурниця, це проста річ, це не так складно, як здається. От. А більше людей це, не, а знову ж таки не для мене, а більше людей це все побачить і більше людям буде <clears throat> Це, як то кажуть, в користь. Так що помагайте один одному навіть в такому випадку. Я створив через те групу вайберів, нас сто вісімдесят чоловік. Дуже якось вона тримається довгий час. Вот. Прекрасно. Супер. В групі теж хтось щось цікавить. У нас є спеціалісти таких спектрів, що там кажу, що там реально такі спеці по всьому. Заходьте, спілкуйтеся, задавайте питання, вам там обов'язково дадуть відповідь на все, що вас цікавить. Вам чим можуть, тим поможуть, що можуть, те знімуть, покажуть, теж сам хлопці займаються. Там є такі спеці, такі токарі, сварщики, маляри, е- чи механізатори, агрономи. Там, коротше, ви знайдете таких хлопаків, що капець. Там у нас така община серйозна, я вам так скажу, що ми часто спілкуємося один з одним і по телефону, і так, якісь картинки, якісь там, аля, там, мене те-то, те-то, в тебе як там, наприклад, у мене так, о, йолки-палки, можна там переробити. Вот і все, вот, вот як, типа, треба жити, один одному допомагати, дружити, типа, спілкуватися, передавати інформацію. І так все зміниться, бо інакше, коли ми будемо всі сидіти і ждати з моря погоди, і, як то кажуть, погоджуватися на те, що нам пропонують, то так довго не буде тривати. Ні, так може тривати довго, але ну, чи буде воно добре для нас? Ну, нащо нам страждати? Тим паче, що наш народ дуже цікавий. Він або робить все дуже добре один для одного, або дуже-дуже на зло. Ну, давайте так. Якщо в нас є вибір, так, то його треба зробити, певно, в користь правильного варіанту. Так? А вибір в нас є завжди. Нам завжди так внушають, що в нас нема вибору і ми щось мусимо. Покажіть мені десь, де написано, що я мушу. У мене одне тільки написано по життю, що я хочу і що мені треба, а не те, що хтось мені сказав. Так що ви собі подумайте, зробіть висновки, зайдіть на канал, знайдіть те, що вам треба, а ви обов'язково знайдете, я вам гарантую. Якщо ні, то ми повернемо вам гроші. І багато є нових, старих тракторів, випраних з перволь, тобто, що майже як нові, да? І так далі. І з ними всіма можна давати раду, тільки знати і розуміти цей момент, на що воно справді розраховане, і понад які можливості краще, як то кажуть, не перешагати, щоб з тим трактором було все добре, і ви не ремонтували, а працювали. Наразі все, що міг, те сказав. Показав, що ззаду дерева. Заходьте, дивіться, питайтеся, дзвоніть. До мене дзвонять кожен божий день, пишуть кожен божий день. От. І я що можу, те роблю. І давайте разом будемо все це змінювати. Разом тільки ми сила. Наразі добре, хлопці. Радий був бачити. Будьте всі здорові.